Вечора, Україна. Робимо світло. Глушитель не видно. Гибка муфта стоїть. Якось потім покажу її. Стоять в мене, стоїть 1,5 кВт двигун там з определенними оборотами десь 2000 обертів, може менше. 10 мікрофарад, 3 конденсатори підключені треугольником. І дополнительно до сети підключено ще 25 мікрофарад для стабільності напруги. Такими доводами я дійшов. І ще мені говорили, що я там болгаркою провіряю. Болгарку я не провіряю. У мене є мультиметр і клещики. Все. Ось. Я відрегулював його на определенні оберти, де він працює 220 і там 45 Гц. Ну, там пригає до 50 Гц, в зависимості від напруги. Все. Був у мене вольтметр, я його спалив своїми 14 вигадками. Ну, стояв у мене двигун, ви могли бачити на попередніх відео. Стояв у мене асинхронник оцей. Оцей ось асинхронник. Ну, він мені не сподобався. Той асинхронник крутити ради лампочок, тому що він більше нічого не може потягнути. Може, я якісь схеми неправильні роблю, не знаю. Ну, діло в тому, що я не робив, не підключав як. Що я хотів сказати? Важливо, що я для себе поняв, ось на такий двигун, допустим, він 4 кВт там. Да. Ну, зайдемо в мою майстерню. 4 кВт, так. Ставив я, підключав зірочкою, ой, треугольником по 40 мікрофарад, по 50 там вольт, там в процентному соотношении, там, короче. Діло не в тому. Він хорошо працює. Ось три штучки в мене їх є. Він хорошо працює. Кидав я нижчі конденсатори, ці десятки кидав, він почав гірше працювати. Ну там Неважно. В основному, що я цим хотів сказати, ось є у вас, допустим, асинхронний двигатель там 1,5 кВт і там 1400 обертів. На нього треба, соответственно, три конденсатори по 15 мікрофарад, тому що тому мало, тому треба 15 мікрофарад додати. Ну, по 5 мікрофарад додати. Тоді що він шумить? І все. Підключити його зірочкою і все. Це мої допущення. Ось якщо є 4 кВт двигун, йому потрібно по 40 мікрофарад. Ну, то есть, там нема нічого більше придумувати, там, начіплювати там по 150 мікрофарад. Якби я не пробував, пробував, ось, хлопці, іспитував, ось, зараз, де, 150 мікрофарад. Де ті мікрофарад? МФ. Ну, тобто, він таку нереальну нагрузку йде, це піздець просто. Самий хороший варіант, то скільки кіловат мотор, ото і такий конденсатор брати. Три штуки желательно. Там 2 кВт мотор. Беремо три конденсатори по 20 мікрофарад, підключаємо їх ну, треугольником підключаємо. Схеми є на треугольник. Там все є. І все. Тобто общий ноль і три розетки вперед. Працює все. Я з одної розетки запитаний. Тобто для того двигуна у мене він справляється зі своїми потребностями. По топливу скажу, цей двигун у мене 6,5 лошадей. По-різному в мене виходило. З цим двигуном виходило більше, з тим менше. Тобто я впирався ще в можливості в топливі. Там оберти зменшив. О, жінка по мотору. Так. Там оберти зменшив, там добавив. Добре, до побачення. Кому цікаво, переглядайте відео, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Це генератор вже все. Це остання модернізація його. Там вже більше я нічого не буду придумувати. Я пробував збільшити мощність, в мене не вийшло.
Тобто вийшло там схему, може, комусь накину схему, хтось попросить, попробує. Ну, дуже, дуже великі вольта. І в мене щось вон, руки не зійшлися з ним. Я 2 дні грався з цим. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Темень знімемо.